Поки я знаходжуся в місті і в мене є вільний час, я думаю, а чи не завітати мені в магазин JYSK? Купила собі паровий утюг, і тепер мені треба така стоєчка, щоб на неї вішати віш, вішак чи вішалку, чи тремпель, хто як каже. От. І пароутюгом тоді гладить речі. Тому що так просто на тремпелі <laughs> тримати в руках і гладити, я вам скажу, що не дуже зручно. І це зараз напроти цирку знаходиться магазин JYSK. Зараз подивлюся, чи немає повітряної тривоги, чи вона вже закінчилась. І зайти подивитися, чи є там такі, не знаю, як вона стойка називається, чи як вона називається. Зараз зайду, якраз подивлюся. Да, гарно в місті, звісно. Так що, бо я е, казала колись, що потрібно буде зайти. Тут у нас є епіцентр і JYSK, ну тут міні-епіцентр. Я думаю, що сьогодні вони працюють. О, тут сьогодні навіть і шашлики смажать. Вони кожні вихідні тут. Це від е, епіцентра. Ну що, я в JYSK і що я тут знайшла? Гляньте, яка вішалка. Ось така вішалка. І ціна її чотири з половиною тисячі гривень. Але для мене це дуже велика. Мені буквально треба отак от і отак от половина. Так, а маленької немає тут. Що тут є маленьке? О, це таке, як у мене. Ну, тільки в мене трошки краще. А скільки в JYSK вона стоїть? Ага, дві тисячі гривень. А я свою купила теж десь плюс-мінус така ціна. Тільки в мене, по-моєму, чуть-чуть побільше. Так, а що тут ще в них є цікавого? три сімсот вішалка. Розкладна чи що? Так. Ну, того, що я хотіла, немає, я не бачу. Це драбина якась. Не знаю, для чого вона потрібна взагалі. Так, ладно, буду дивитись.
Так, цей шкафчик, знаєте, показую спеціально для своєї мами. Щоб вона старий шкаф в своїй спальні вже викинула, а купила новий. Гляньте, який зручний. Тут для одягу, для плаття, тут для светрів. Ну, це я так просто кажу, плюс-мінус. А, тут отакий от чудовий по типу комодик. Значить, е- комодик стоїть три тисячі двісті п'ятдесят. Чи це повністю шафа стоїть три? А, ні. А шафа стоїть чотирнадцять тисяч. Все. Сама шафа чотирнадцять тисяч і плюс ще комодик три тисячі двісті п'ятдесят. Ну, це дуже класно. В неї старенький вже гардероб. Я все кажу їй, давай його викинемо і тобі купимо новий. А вона не хоче. Я це показую їй. Це взагалі зручно, мені подобається. Навіть мені подобається. Так. Есть по тридцять сім тисяч. Отакий прям великий. Великий. <laughs> Гляньте. З полочками. Те, що я люблю, щоб полочки були. І тут така шафа. Також біленький. Такий зроблений під, під дерево. Ну, а це мені таке не подобається. Ну, мені оце сподобалось, знаєте, дуже зручно. Так, ладненько. О, полотенце. Акції, звичайно. А, акція зараз. Зараз акція.
Ну, тут более такие сатин, да, а нам такой более вот бумажный.
триста п'ятдесят. Це в мене таке для рук.
Метр сорок на три, метр сорок на шесть. Ну, это поняла, сверху можно просто.
Це у мене таке для рук триста п'ятдесят гривень коштує.
А, ну это вот это у нас кольца, вот это, которое так. Да, и вот, э, в принципе, поняла, там где зажимчик, то мы можем как раз именно вот, вот тут вверх смотреть. Чтобы и кольца, в принципе, мы можем спрятать, нам будет не очень красиво. А вот там вот такие вот мы как раз, понял, можем типа нахлёст вот так сверху сделать.
Я скажу, що тут навіть дешевші ціни, чим у нас в рукавички.
Маминій тітці потрібно було полотенце.
Э, ширина сто сорок, э, длина, высота двести сорок пять.
От. І вона купила чи чотириста чи п'ятсот гривень за полотенце він дала.
У нас три метра два шестьдесят.
Ну, от таке от.
У нас высота два шестьдесят.
А тут двісті п'ятдесят.
То есть нам надо минимум два шестьдесят или три метра брать.
Так що якось так. Кожен раз проходжу мимо цих халатів і кожен раз думала, купити собі чи не купити. Ви знаєте, на диво я на е, Озерки знайшла набагато тепліше, набагато плотніше за тисячу сто. Мені дуже сподобалось. Також білень, ну, він не білий, він такий, знаєте, як, е, як молочного такого кольору. Але це також
Хорошо, біленьке у нас є.
такий осінній халатик.
Якщо отакі, то ми брати на подставку подвинулися. В принципі, непогано.
До речі, килимки в ванну та в туалет.
Чорний подобьет, зеленый, там буквально два элемента зеленых и все.
Дуже класні, у мене такі от білі.
Я зробив пачку, ми його поставили, говно було, ну отсюда його немає, там я закрилося.
Загрузила пральну машину, попралася, висушила, поклала, чудово вистірується.
Або туди сині зубні щотки чи зубні пасти поставили.
Просто класні. Я вже думала, якби були, знаєте, ще такі в мене ванна біло-сиренєва така.
Не є вони якщо і будуть чорні такі, а, чорні отакі просто чорні, блядь, будемо чіпати, думати пакувати.
Якби ще були такі сиренєві килимки, я б, напевно, ще такі б взяла, але, на жаль, нема. Темні, сірі,
Ні, ну що там бачиш?
коричневі і білі.
Вона з цією.
Ой, це взагалі така.
Хром. Ну, кнопка хром.
Це взагалі така любов-любовна. <laughs> Я хочу собі такий ковер в свою кімнату.
Правда, що мені чи вони
Ворсистий такий.
Ага.
Правда, не знаю, ще як він буде. Пилісос буде по ньому їздити, щоб пропилісосити його. Але все-таки це класна штука. Тепло, особливо взимку. Підлога, щоб була тепла.
Мені здається, що саме возможно
Кошики.
На подушку возьму вот эту, мягкую.
Це можна для баночок у ванну кімнату, до речі.
Що ще по списку?
Ну, воно таке, воно таке,
Що це за царський трон? одинадцять тисяч. Ой, теплий. Просто царський трон.
За п'ятдесят гривень може бути таке все.
І ще що знайшла, також мамі покажу. Мам, в JYSK є. <laughs> Вона хоче в коридорчик таке. В JYSK є день-ноч ролети. Можна, напевно, замовити під свій розмір. От. І вона також хоче в коридорчик такі ролети. День-ніч. Тут є... А, тут тільки одна день-ніч.
А, ні. Ні, тут тільки біла день-ніч, а ми хотіли трохи іншого кольору. Але будемо знати, що і таке є в JYSK. Завжди низька ціна. Така клейончата скатерть на кухонний стіл. Це музика грає, це будуть авторські права. Ой. А гляньте, що в JYSK я знайшла. Такі ящички. Я, правда, не знаю, для чого вони предназначені. Отакі, вон, бачите? Просто береш, купуєш і дома складаєш. Напевно, просто піднімається і все. Я тільки не розумію, для чого таке потрібно. Пластмас ставити куди? На кухню чи куди? Чи в ванну кімнату? На кухню під мойку для чого? Для картоплі, для цибулі. Я не знаю. <laughs> Підскажіть мені, будь ласка, може, у когось таке вже є? Просто дуже цікаво. І я скажу, що ціна двісті гривень – це таке дурняк, але просто цікаво, для чого ці ящички? Для картоплі, для цибулі, для... Чи просто ставити якусь свою косметику <laughs> в ванній кімнаті, чи там миючі засоби. Ну, взагалі не розумію. Є такі ще маленькі, гляньте, також. Це просто, це трошки побільше.
Насолоджуйтесь скандинавським хюге разом з JYSK.
З одинадцятого до двадцять четвертого вересня
Знижки до п'ятдесяти відсотків.
на вибрані категорії товарів.
Отак от.
В акції столи, рушники, пледи, лампи, фіранки та багато іншого.
Це взагалі по сімдесят п'ять гривень, гляньте.
Завітайте за чудовими пропозиціями.
Це сюди можна, знаєте що, цибулю, потім чесничок, не знаю, картоплю сюди не поміститься.
Подробиці на JYSK крапка ю а.
Я прям не знаю, прям, чи купити це таку підмойку собі. Що робить? Коротше, якщо що, приїду, подумаю, як мене сестра каже, пересплю з цією мислю, приїду і куплю. Так, навіть не знаю, що це таке. Точніше, я знаю, що це таке ящички, але для чого вони предназначені, я не розумію. Такі ось. Так, ладно, подумаємо.
Дарує вашому бізнесу постійну знижку.
Ой, такі тоненькі ці подложки.
Ресторан чи кафе, офіс Для вас діятиме знижка шість
А це взагалі резинова.
Купили такі подложки, вони у нас вимазались, ми їх попрали і все. І їм настала хана, тільки не, от, не отакі оце, е, а отакі ось. Вимазались, мама їла там чи борщ, чи що вона їла, капнула. Я вирішила його попрати. Думаю, що ж воно буде негарно виглядати. Попрала його
Ой, воно буває на цих наметах.
і все. І викинули. <laughs> Після того, як Іра попрала, ми взяли і викинули. Так, а тут що є таке цікаве? Хочеться, знаєте, якусь гарну скатертину, але нічого такого взагалі не знаходжу. Або дуже велике, або мені не подобається. М? Це в мене колись у сестри такі були на батарейках свічки. О, це моєї мами тут немає, вона б вже взяла б собі такі. Вона любить таке вишукане, скляне. Ні, з пальмочкою то таке. <laughs> Так, що тут ще цікаве є? Мисочка для сиру, для горішків. Так. Це взагалі набір посуду в одному стилі. Такі кружечки, чашечки, кружечки, кажу. О, Іра. Так. Що тут ще є цікаве? Вазочки.
Серветниці ще у нас з тобою осталось в списку.
Да, з дрібного.
Це, до речі, купили.
Ну, десь я тут я його не бачу.
Така ваза. О, гірлянди. Який тут розмір? Майже три метри, два і дев'ять. сто двадцять п'ять гривень. А наскільки тут? Ага. На п'ять метрів. М? Який лимончик декоративний. Так, ну все, в принципі, немає нічого цікавого. Те, що мене цікавило, тут немає. То можна, можна йти далі по своїх справах, йти далі гуляти. Заскочила ще в Сільпо, тут такі гарні салатики продаються. Так я вже собі набрала ще й салатиків. Дуже люблю такі, знаєте, мікс з руколою. І отакий от мікс листковий чи листовий. Ага. Це олівки чи масліни. Чи масліни, чи олівки. <laughs> А, це картопля. Ви уявляєте собі, картопля варена з кропом. Картопля просто чищена варена. Картопля варена з розмарином і з паприкою. Я думала, що це олівки. Опа, так. У мене такий дома перець росте. Так, все, я пішла за булочками. Завжди купую такі булочки. Дуже смачні. Хто буде в Сільпо, рекомендую. По сорок вісім гривень. Оці мені не дуже сподобались з яблуками. Тут ще були булочки, як вони називаються, просто волинська здоба, волинська. Також смачні були, але, на жаль, нема.